Він виникає щоразу неочікувано і викликає купу питань, як його лікувати правильно. Ми зібрали найпопулярніші та знайшли відповіді. Тож, щоб швидше одужати, потрібно часто висморкуватися.
Якщо вони там накопилися, то треба звільнити порожнину носу, очистити її. Якщо їх немає, але людина намагається це насильно зробити, то це неправильно. Це призведе до того, що судини порожнині носу вони стануть більш ламкими і може навіть початися носова кровотеча.
Зелені, жовті, рожеві та навіть прозорі. Шмарклі можуть бути різного кольору. За ними можна дізнатися, яку заразу ви підхопили, або це просто алергія на пил. Тож, про що говорить колір шмарклів?
Тобто, якщо у нас соплі були досить м, безколірні, світлі, прозорі, це означає, що у нас якби немає там ще бактеріальної інфекції. Різна ступінь зелені може бути різна. Але це означає, що приєднується бактеріальна інфекція. Може бути жовтуватого кольору. Це теж залежить від характеру бактерій, від їхньої кількості колоній, які там уже розмножуються. Якщо є колір розуватий, це означає, що може бути мікротравматизація а, судинок, да, епітелію носа.
Багато хто вважає нежить несерйозним захворюванням і не поспішає до лікаря і намагається впоратися з ним бабусиними порадами. А чи всі з них дієві? Чи можливо вилікувати нежить народними методами?
Якщо видавлюють сік цибулі, часника або будь-яких таких наших продуктів, які мають ефірні масла, цими ефірними маслами ми можемо зробити опіки слизової. Це не є безпечно. І це неприємно, так? І, і власне, це може бути опік слизової, і ми зашкодимо. Якщо ми говоримо про сік, там, алоє, каланхоє, він має теж бути не концентрований.
Червоний, як помідор, ніс та подразнення псують зовнішній вигляд. І це так невчасно, особливо, коли завтра важлива зустріч чи побачення. Для полегшення стану дехто вдається до прогрівання носу сіллю, курячими яйцями або синьою лампою. Тож, якщо прогріти ніс, то можна позбутися нежитю.
Якщо людина хворіє на нежить, то почне собі щось прогрівати, десь через три доби вона вже відчує інші симптоми і в неї розвинеться бактеріальний синусит. Бо ми таким чином, прогріваючи виділення, ми створюємо додатковий набряк слизової в пазухах носа, і це призводить до того, що є розвиток бактеріального процесу.
Краплями, спреями та і будь-якими методами можна користуватися виключно за інструкцією та рекомендаціями лікаря. Будьте пильними, аби простий нежить не перетворився на серйозний діагноз.